Друзі, бажаю всім гарного настрою. Сьогодні обробляю свої троянди препаратом Скор від хвороб уже другий раз з інтервалом сім днів. Якщо троянди вже хворіють, то обробляємо скором з інтервалом через п'ять днів. Так як весна видалась цього року холодною, деякі троянди хлорозили, тому обробляла хелатом заліза. Хлороз на трояндах – це коли жовтогарячі листочки замість зелених. В такому випадку троянда не засвоює корисні речовини і навіть може загинути. Мені вистачило одної обробки хелатом заліза. Якщо у вас через п'ять-сім днів не позеленіли листочки, обробіть, будь ласка, іще раз. Всім мирного неба!